Вітаю вас, шановні учні, на шостому уроці з фізики десятий клас, і тема сьогоднішнього уроку – закони додавання переміщень і швидкостей. Наша мета по цьому уроці – розширити і поглибити знання про відносність руху, сформувати навички додавання швидкостей і переміщень і переходу від однієї системи відліку до іншої. По традиції почнемо з вами з актуалізації опорних знань та вмінь через проблемні питання. Чи траплялось вам перепливати річку зі ш-, зі швидкою течією? Якщо, наприклад, ні, тоді е, повірте, що дуже важко перепливти її так, щоб потрапити на протилежний берег прямо напроти місця запливу. Хтось із вас намагався спуститися ескалатором, що рухається вгору. Теж складно, набагато швидше спуститися, якщо напрямок вашого руху збігається з напрямком руху ескалатора. У кожному з наведених прикладів людина бере участь водночас у двох рухах. Як при цьому розрахувати переміщення та швидкість руху при такій системі? Сьогодні ми з вами поговоримо. Значить, почнемо ми з понять про швидкість руху тіла відносно е, різних систем відліку і, відповідно, розглянемо рух тіла в різних системах відліку наступним чином. Нехай е, таким тілом буде, ну, там деяка собака, так? Е, який, е, собака, так, який рухається рівномірно прямолінійно по плоту, що пливе річкою. Швидкість руху плоту дорівнює швидкості течії. За рухом собаки стежать два спостерігачі. Один із них, рибалка, перебуває на березі, другий господар собаки на плоту. Обидва спостерігачі вимірюють переміщення собаки та час його руху. Час руху собаки для обох спостерігачів однаковий, а от переміщення відрізнятимуться. Припустимо, що за якийсь час те, те собака перебіг на інший край плоту. Переміщення ес один, яке здійснив собака відносно плоту і яке виміряв господар собаки, дорівнює за модулем ширині плоту і напрямлене перпендикулярно до течії річки. Переміщення S, здійснене собакою відносно берега і яке виміряв рибалка, і напрямлене під певним кутом до течії річки. Власне, пліт за цей час змістився за течією і здійснив переміщення ес два відносно берега. З рисунку ми бачимо, що для того, щоб розрахувати загальне S, потрібно знайти суму ес один та ес два. Пов'яжемо з берегом систему координат X, O, Y, отримуємо нерухому систему відліку. І з плотом пов'яжемо систему координат X', O' і Y', отримаємо рухому систему відліку. Таким чином ми з вами а, наглядно ознайомилися з тим, як саме діють закони додавання, а, в нашому випадку переміщень.
Переміщення S тіла в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній сумі переміщення S один тіла в рухомій системі відліку та переміщення S два рухомої системи відліку відносно нерухомої. В скороченому вигляді а, пошук такого переміщення буде дорівнювати а, сумі а, тих переміщень, які відбувалися у нас в нашій системі відліку. При цьому, поділивши обидві частини рівняння на час руху, будемо мати наступні рівняння для визначення часу руху, а також швидкості. Значить, поділимо обидві частини рівняння на час руху, маємо відповідно наступного типу рівняння. Із них ми можемо вивести рівняння, яке показує, як саме додаються швидкості при такому переміщенні. Закон додавання швидкостей в такому випадку буде звучати наступним чином. Швидкість В руху тіла в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній сумі швидкості В один руху тіла в рухомій системі відліку та швидкості В два руху рухомої системи відліку відносно нерухомої. І, відповідно, нам про це також каже і виведена формула, тобто В дорівнює В один плюс В два. Зверніть при цьому, будь ласка, увагу, що оскільки рух і спокій є відносними, то в наведеному вище прикладі як нерухому систему відліку можна було обрати й систему відліку, пов'язану з плотом. У такому разі система відліку, пов'язана з берегом, була б рухомою, а напрямок її руху був би протилежний напрямку течії. Наступним кроком а, пропоную вам закріпити нові знання і вміння через практику. По традиції е, детальне розв'язання з поясненням буде знаходитися в файлі нижче під цим відео. В тому числі ми з вами розглянемо типові задачі, наприклад, як от перша, так, по даному уроку, річкою проти течії, швидкість якої становить нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду, пливе човен, швидкість руху якого відносно води становить чотири цілих п'ять десятих метрів за секунду. Визначте швидкість руху човна відносно берега і який шлях відносно берега він подолає за п'ять хвилин. Задачі такого типу детально показані в, повторюсь, файлі під відео. Зверніть, будь ласка, на нього також увагу. Значить, загалом у нас типові задачі, які присутні в даному уроці, мають, окрім пояснення, ще й схематичну частину. Також зверніть, будь ласка, на це увагу при розгляді пояснення до розв'язання даних задач. Давайте підведемо підсумки даного уроку. Дайте, будь ласка, відповіді на поставлені питання. Якщо у вас виникають складнощі з відповіддю на дані питання, так, то, будь ласка, передивіться заново ще раз відео для кращого освоєння того матеріалу, який був присутній на сьогоднішньому уроці. І так, перше. Що розуміють під відносністю механічного руху? Друге. Які характеристики механічного руху змінюються в разі переходу від однієї системи відліку до іншої, які залишаються незмінними? Наведіть приклади, які підтверджують, що рух і спокій є відносними. От, наприклад, і в задачах ви побачите, що деякі задачі схожі між собою, і а, на основі них можна, а, власне кажучи, і приклади навести, навести, які підтверджують, що рух і спокій є відносними. Наступне, четверте. Сформулюйте закон додавання переміщень, сформулюйте закон додавання швидкостей. І останнє, чи завжди як нерухому систему відліку потрібно обирати ту, що пов'язана із землею. На цьому наш урок підходить кінця. А по традиції домашнє завдання, знову ж таки, з підручника «Фізика десятий клас» за редакцією Бар'яхтар. А, необхідно опрацювати параграф п'ять, пункт третій, виконати вправу номер п'ять, першу та п'яту задачу. Дякую вам за увагу. Наш урок підійшов кінця. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання і до зустрічі у нових уроках. Хай щастить!